Сотні жертв і тисячі осель, що перетворилися на друзки. По острову Майотта в Індійському океані прогнався найгірший за майже сотню років ураган Шидо. Швидкість вітру сягала 225 км за годину. Буревій був настільки сильним, що цілі населені пункти були зруйновані під фундамент. Транспортні шляхи заблоковані поваленими деревами і уламками. Місцеві кажуть, в них було таке відчуття, ніби вони пережили ядерну війну. На острові, що має статус заморського департаменту Франції, досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Там побоюються, що кількість жертв може зрости до тисячі. До регіону вже вирушила перша допомога з Франції. Літаком привезли рятувальників, медиків, ліки, продовольство, питну воду. Острів Майотта розташований між Мадагаскаром та Мозамбіком. Там мешкає десь 320 тисяч людей, однак близько 75% місцевого населення живе за межею бідності. Серед них мігранти, які прибули туди в пошуках притулку, тож більшість будували свої оселі з підручних матеріалів, і ці житла не витримали удару стихії.